Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд U A. У дві тисячі двадцять четвертому році вибір мікрофона став набагато складнішим, оскільки на ринку з'явилися нові технології, безліч моделей, починаючи від бюджетних, закінчуючи середнячками та флагманами, і вибрати саме той мікрофон, який потрібно, вкрай важко. Обраний мікрофон має вирішувати конкретні завдання та відповідати вашим потребам. Чи ви професіонал, чи працюєте в студії, чи блогер, що веде онлайн-трансляції, важливо розуміти, як вибрати мікрофон, який буде відповідати вашим потребам і бюджету. Давайте розглянемо п'ять моделей від компанії Fifine та подивимось, яка між ними різниця, на що потрібно звертати увагу при вибору мікрофона, та і взагалі, яка якість ось цих мікрофонів. Вони доволі різні та мають різну цінову категорію. Давайте подивимось, на що вони здатні. Але перед початком традиційно попрошу вас підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео, ну і звичайно підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під цим відео.
Отже, у мене чорна модель мікрофона Fifine TAM вісім на пантографі, хоча також доступна ще біла модель на пантографі TAM вісім W. Також є модель на стійці А М вісім, тільки чорного кольору. Мікрофон один і той же, але різна комплектація. Fifine TAM вісім – це динамічний мікрофон, що забезпечує високу якість звуку та відмінну чутливість. Динамічні мікрофони відомі своєю надійністю та здатністю справлятися з високими рівнями звукового тиску, що роблять їх ідеальними для запису голосу та музичних інструментів, або ж ведення прямих ефірів чи стрімів. Динамічний мікрофон має кілька ключових переваг, які роблять його відмінним вибором для багатьох користувачів. Головне, що треба знати, динамічні мікрофони менш чутливі, тому їх можна використовувати для запису гучних джерел звуку. Вони можуть обробляти високі рівні звукового тиску без спотворення. Крім того, відрізняються вони принципом дії і шириною звукового діапазону. Ну і звичайно, поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на є-каталог, обираємо потрібну модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати є-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
А ще ця модель має приємне підсвічування знизу, а також має роз'єм для підключення навушників для того, щоб моніторити звук під час запису.
До речі, тут ще є роз'єм ікс ел ар, що забезпечує підключення до професійного обладнання, також є мікшерні пульти, колонки, звукові карти. Це значно розширює можливості використання мікрофона, але в комплекті йде кабель ю ес бі, а ікс ел ар можна буде скоро придбати від Fifine. Цей мікрофон ідеально підходить для стрімерів, геймерів, блогерів та інших користувачів, які шукають стильний і функціональний мікрофон. Завдяки пантографу мікрофон зручно переміщати та прибирати від обличчя за лічені секунди. Також пантограф захищає звук від вібрацій, які можуть бути від кліку клавіатури, стукання по столу і так далі.
Тест запису звуку на мікрофон TAM вісім. Можете зараз поглянути, як він справляється зі своєю роботою, та подивитися, чи підходить вам така якість запису звуку, чи ні. Нагадую, звук без обробки.
Взагалі мікрофони підвішують для того, щоб не лише це було зручно, а й для того, щоб було мінімум вібрацій під час запису звуку.
Fifine K шістсот вісімдесят вісім також динамічний, але це трішки інша модель і йде вона на тринозі. Але для ще більшої зручності та гнучкості у використанні рекомендується додатково купувати пантограф. Пантограф дозволяє з легкістю переміщати мікрофон, регулювати його положення і висоту, а також прибирати його з робочого простору за лічені секунди. Це особливо корисно для стрімерів, подкастерів та всіх, хто часто змінює своє положення перед мікрофоном під час роботи. Fifine пропонує топові пантографи, які можна придбати як додатковий аксесуар, що забезпечує максимальний комфорт та професійний вигляд вашого робочого місця.
Так в чому ж перевага цього динамічного мікрофона?
Під час ведення стрімів або запису контенту він забезпечує стабільну і якісну передачу звуку. Якщо ви крикнете або будете дуже емоційно висловлюватись, динамічний мікрофон передасть цей звук у прийнятному для сприйняття вигляді. Він не буде занадто голосним і не спричинить рипіння або інших спотворень, що забезпечує комфорт для ваших слухачів. Додатково динамічний мікрофон зазвичай мають нижчу чутливість до фонових шумів, що роблять їх чудовим для запису в умовах, де контроль над акустичним середовищем обмежений. Це дозволяє вам зосередитись на основному джерелі звуку, не турбуючись про небажані шуми на задньому плані, хай то діти, собаки чи шум з дороги.
Тест запису звуку на мікрофон Fifine K шістсот шістдесят шість. Можете зараз поглянути на якість запису та подивитися, чи підходить така якість звуку вам чи ні.
А це модель Fifine а вісім плюс. Це конденсаторний мікрофон.
По-перше, варто зазначити наявність в комплекті поп-фільтра та павука, що значно спрощує процес встановлення та забезпечує чіткий звук без небажаних шумів, адже поглинає вібрації та шум від столу. Однак, якщо потрібно, мікрофон можна також закріпити на пантографі, що розширює його можливості використання та дозволяє підналаштувати позицію відповідно до потреб користувача.
По-друге, цей мікрофон є конденсаторним, що дає вам високу чутливість та якість звуку.
По-третє, є й роз'єм для навушників, щоб моніторити звук в реальному часі, і ще є сенсорна кнопка на корпусі, аби ви в процесі могли вимкнути мікрофон за секунду і вимкнути його назад. Мікрофон а вісім плюс відрізняється від інших конденсаторних мікрофонів наявністю кнопки для вибору спрямованості. Ця функція не часто зустрічається серед конденсаторних мікрофонів і є важливим плюсом, що розширює можливості використання мікрофона. Вибір спрямованості мікрофона дозволяє користувачеві налаштувати напрямок і чутливість захоплення звуку, що є важливим для різних ситуацій та умов запису. Це може бути кардіоїдна, всеспрямована, двоспрямована та стерео. Тобто ви обираєте, звідки мікрофон буде захоплювати звук, наприклад, спереду і ззаду або спереду і з боків, а звук, що йде ззаду, буде відсікатись. Це особливо корисно при веденні аудіоінтерв'ю або відтворенні різних звукових сценаріїв.
Також він має ар джі бі підсвічування по всьому корпусу. Там є чотири режими і, до речі, він має Не лише підсвітку знизу, як, наприклад, в TAM вісім.
Одна з головних переваг конденсаторних мікрофонів – це їхній широкий частотний діапазон та висока чутливість до звуку. Вони ідеально підходять для звукозапису в студійних умовах, для вокалу, інструментів, подкастів та інших аудіопроектів, де необхідно зафіксувати кришталево чистий звук. Крім того, є схожа модель з подібним функціоналом А дев'ять, але вона має більш преміальний корпус, а саме суцільно-металевий.
Тест запису звуку на Fifine а вісім плюс можете зараз оцінити та поглянути, як справляється мікрофон з своєю роботою, та подивитися, чи підходить вам така якість запису звуку чи ні.
Обидві моделі можуть бути також поміщені на пантограф, що дає вам можливість зручно ними користуватися при будь-яких умовах.
Мікрофон Fifine а вісім доступний у білому та чорному кольорах. Це також конденсаторний мікрофон. Він підходить для студійних звукозаписів, включаючи вокал, інструменти та подкасти, а також може бути використаний для живих виступів онлайн та інших подій, де потрібно якісне звукозаписування. У порівнянні з динамічним мікрофоном, конденсаторні мікрофони мають більш високу чутливість до звуку. Мембрана конденсаторного мікрофона легше і тонше, ніж у динамічного. Це дозволяє їй реагувати на звукові хвилі швидше і більш точно, що підвищує чутливість до тихих і високочастотних звуків. Проте тут важливо пам'ятати за сторонні шуми, які також будуть записані. Тому про тишу у студії треба подумати, а також ця модель має можливість моніторити звук в реальному часі за допомогою навушників та трішки редагувати його.
Тест запису звуку на мікрофон Fifine а вісім можете зараз поглянути та оцінити якість і подивитися, чи підходить вам така якість запису звуку чи ні.
Тож це якісний мікрофон зі стандартним функціоналом та характеристиками.
Підключається через ю ес бі Type-C по технології Plug and Play, має три режими підсвічування, отже, це крутий мікрофон для просунутих новачків. І залишився у нас петличний мікрофон Fifine M вісім. Це універсальний подвійний петличний мікрофон, що працює з телефонами Android через ю ес бі Type-C порт та з iPhone, у яких змінили роз'єм на Type-C. Автономний час роботи аж шість годин, тому це ідеальний варіант для будь-яких зйомок для YouTube, Instagram, TikTok, трансляцій, відеоконференцій та аудіозапису. Відстань для якісної передачі звуку досягає двадцять метрів. Крім того, цей мікрофон ще й записує дуже якісний звук і навіть покращує його в процесі запису. Він підвищує розбірливість голосу, деталізацію та глибину, охоплюючи мінімум фонового шуму, лише голос. Є кнопка вимкнення звуку, яка безшумно відключає мікрофон. Це дозволяє уникнути переривань трансляцій або конференцій зв'язку. А розуміти, чи вімкнений він чи ні, допоможе індикатор. Червоний вимкнено, синій увімкнено. Зелений світлодіод показує, що пристрій підключено до живлення та заряджено.
А ще ця модель підтримує технологію Plug and Play, тобто взяли, підключили і одразу використовуєте.
Тож цей компактний зручний мікрофон з відмінною якістю звукозапису та зручним управлінням – ідеальний вибір для тих, хто цінує зручність та високу якість. Цей мікрофон озвучить суперякісно ваші відео, інтерв'ю і усім тіктокерам, блогерам, інтерв'юерам варто подумати про такий безцінний аксесуар.
Тест запису звуку на петличний мікрофон, бездротовий, до речі, це Fifine M вісім. Можете зараз оцінити якість запису звуку та подивитися, чи підходить вам така якість чи ні.
Сподіваюсь, тепер ви розумієте різницю між цими мікрофонами та зможете обрати той, який потрібен саме вам.
Наприклад, я свій вибір вже зробив і написав про нього в коментарях під цим відео. Ну а якщо, друзі, у вас є будь-які думки на рахунок цих мікрофонів, або ви використовуєте якийсь свій улюблений мікрофон, напишіть про це в коментарях під цим відео. Мені, наприклад, дуже цікаво подивитися, яка модель є вкрай популярною. Ну і, звичайно, друзі, не забудьте підписатись на канал, натиснути на лайк під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.